Нещодавно я мав подорож невелику там з Вінниці до Джанкоя, і мені в купе потрапив один чоловік. Коли він почав відкривати книги, я побачив, що то віруючий чоловік. Я почав з ним спілкуватися, і виявилося, що це заступник старшого пресвітера Баптистського союзу по Тернопільській області. І ми з ним почали розмовляти, і він почав говорити про те, що на Тернопільщині дуже мало баптистів, десь тільки 600 людей. І ми зачепили таку тему стосовно того, як з невеликою кількістю людей можна робити Божі справи і максимум, як сьогодні кажуть, вижимати з того ресурсу, який є. І коли ми про це згадали, він невдовзі почав говорити про те, що поряд є Івано-Франківська область, і в Івано-Франківській області є, каже, п'ятидесятники. Я ще не казав, хто я. І він каже, там, в тій області, каже, їх нібито небагато, тих п'ятидесятників там. Але вони так багато роблять, каже, що я дивуюся. І коли я вчора побував на вашій обласній звітній конференції, у мене подібні почуття прийшли, як і в того чоловіка, в того брата. Тому що в нас на Дніпропетровщині об'єднання десь втричі більше, але я не думаю, що чи пропорційно ми робимо більше справи, ніж робиться тут. І я хочу подякувати разом Бога за івано-франківських братів та сестер, які дуже багато роблять для слави Божої. Слава Ісусу Христу! Але я впевнений і хочу виразити через текст Писання, який ми будемо читати зараз, таку впевненість, що ви можете робити більше. Як ви думаєте, ви можете робити більше? Ми не можемо самі без Бога щось зробити, але ми з Богом можемо робити більше. І якраз про це сьогодні я хотів би поговорити. Я думаю, що розкрити весь потенціал Божому винограднику і на Божій ниві ми можемо лише тоді, коли ми відгукнемося на Божий поклик. Божий поклик – це той план, який Бог написав для нас, і це твердження, на яке можна поставити все своє життя, що той план, який Бог написав для нас, він набагато кращий, ніж тоді, коли ми самі для себе напишемо цей план. Я вірю, що цей Божий поклик має два моменти, дві сторони. По-перше, цей поклик торкається головного сотеріологічного питання. Це питання нашого врятунку, нашого спасіння. І Біблія каже, що призначення до спасіння або заклик до спасіння належить усім, але прощення отримують лише ті, хто увірував. Божий заклик звучить до всіх, але лише ті, хто увірував, зможуть увійти в Царство Боже. І це одна сторона цього поклику. Друга сторона поклику торкається нашого конкретного служіння у Божій церкві.
Мабуть, нема яскравішої історії в Старому Заповіті, ніж оця правонаступність в поклику Божому, як між Ілією та Єлисеєм. Давайте відкриємо першу книгу царів. В українському перекладі це 19 розділ, з 19, 20, 21 вірш. Я в російському буду читати. І написано так. «И пошел Илия оттуда, и нашел Елисея, сына Сафатова, когда он орал. 12 пар волов было у него, и сам он был при 12-й. Илия, проходя мимо его, бросил на него милоть свою. И оставил Елисей волов, и побежал за Илиею, и сказал: «Позволь мне поцеловать отца моего и мать мою, и я пойду за тобою». Илия сказал ему: «Пойди и приходи назад, ибо что сделал я тебе?» Он, отошедший от него, взял пару волов и заколол их, и, зажегши плуг волов, и жарил мясо их, и раздал людям, и они ели, а сам встал и пошел за Илиею и стал служить ему. Ми дуже добре знаємо цю старозавітню історію. Пророк Ілія, який служив Богу і був пророком у дуже несприятливий період життя Ізраїля. Ви пам'ятаєте, це період царювання Ахава та його нечестивої дружини. Бути пророком Божим і нести Боже післання, коли є царство, яке нахиляє своє серце до слова і закону Божого, це одна справа. Але бути пророком Божим в контрастній системі набагато складніше. І ви пам'ятаєте Ілію і його боротьбу. Ви пам'ятаєте оцей складний період, що сталося потім. Але перед цим ми бачимо, як Бог дав Ілії величезну перемогу. І він зміг здолати силою Божою 850 лжепророків. Втім, після цього прийшла величезна втома, і Єзавель почала погрожувати Ілії. Ілія втікає. Дехто з богословів каже, що Ілія більше злякався Єзавелі, ніж 850 пророків Ваалових та Дубравних. І коли прийшла оця криза, коли прийшов оцей час, Господь почав торкатися Ілії і почав щось говорити. І в кінці кінців він сказав: ти мусиш зробити ще три справи, допоки твоє служіння триває. Ти мусиш помазати Азаїла в царі на Сирію, ти мусиш помазати Іуя в царі над Ізраїлем, і ти мусиш помазати Єлисея, сина Сафатова, пророка замість тебе. Зауважте, коли Бог звертається до Ілії з такою пропозицією, не тоді, коли він був на вершині своєї перемоги там, а коли в його життя приходять такі обставини. І ми бачимо оцей чудовий ланцюжок, як служіння від однієї людини переходить до іншої людини.
Отже, Ілія йде і бачить, як один із людей працює, як він орить на волах. І він щось робить дуже символічно, він бере свою милоть і кидає ту милоть. І то був заклик до Єлисея. І він відреагував на цей заклик. Друзі, декілька думок я хотів би сказати зараз для нас. По-перше, Божий поклик до нас – це його ініціатива, і ми мусимо її розцінити як привілей. Для багатьох з нас Божий поклик здається тягарем. І в певні періоди нашого життя він буде таким. Але я хочу сказати, це походить від нього. І раз він вирішив, раз він зініціював звернутися до нас, хіба можемо ми йому відмовити? Цар царів, який післав свого сина, той, який зробив все для нас. І він сьогодні довіряє, дуже важливе слово, він довіряє, він делегує нам ту роботу, яку ми мусимо зробити на цій землі. Ми маємо розцінити це як привілей, не як роботу, не як один з багатьох викликів, який сьогодні є. От у мене є те, у мене є сімейні зобов'язання, у мене є суспільні зобов'язання, і в мене десь ще є певні церковні зобов'язання. Друзі, Божий поклик – це привілей для нас. Коли Ілія побачив Єлисея, який працював, і кинув оту милоть, це був прояв особливої милості, особливого привілею до цієї людини. Як ти і я, ми сьогодні розцінюємо Божий поклик. Якщо ми розцінюємо як особливу милість, раз Він вибрав тебе, значить Він краще знає, що саме ти маєш цю справу зробити. Друга думка. Божий поклик потребує нашої відповіді. Один чоловік сказав так: коли Бог стукає в твоє серце, не треба робити вигляду, як будто нікого вдома немає. Іноді ми байдужі. Той поклик звучить, але він потребує відповіді. Пам'ятаєте новозавітню історію? Ісус підходить до однієї людини і каже: «Слідуй за мною». А та людина каже: «Дозволь мені перше поховати свого батька, поховати матір». Зауважте, Єлисей попрохав лише проститися з батьком і з матір'ю. Що займає більше часу? Поховати батька і матір чи проститися з ними? В старому заповіті це значило, що я віддаю шану моїм батькам, але в моєму житті, в моїй долі з'явився новий поклик. І я йду назустріч тому поклику. Коли ми читаємо новозавітню історію, ми розуміємо, що чоловік таким чином відмовився від пропозиції Ісуса. Дуже важливо, щоб ми якимсь чином відреагували. Коли Ілія кинув ту милоть. Ми читаємо: «І оставил Єлисей волов, і побіжав». Оце реакція. Ми не знаємо, чи Єлисей отримував якісь позивні сигнали з неба стосовно того, що він має скоро отримати новий поклик. Ми не знаємо цього. Можливо, це для нього було вперше, коли Ілія підійшов, і це, можливо, було спонтанно, але ми бачимо готовність. Він полишає тих волів, і він біжить. Третя думка. Відповідь на Божий поклик потребує радості. Друзі, я пам'ятаю з дитинства в церкві, наша церква будувала дім молитви, і були непрості часи. 90-ті роки, браття знесилювалися часто. І коли ставилося таке питання: брати, ну хто зробить оцю або іншу справу? Всі мовчали, і потім хтось брав слово і казав приблизно таке: ну якщо вже ніхто не хоче робити, то вже я зроблю. І якось це з дитинства так мені запам'яталися отакі вирази. І вони дуже часто лунали. Як вже ніхто не хоче, то я зроблю. Друзі, подивіться на реакцію Єлисея. Він залишає 12 пар волів. Історія говорить про те, що в Ізраїлі не було багато ресурсу земельного для того, щоб пахати. Для порівняння приведу, що в 50-ті роки ХХ століття не кожен радянський колгосп мав 12 пар волів. Це велика сила. Складається враження, що Сафат, батько Єлисея, і Єлисей, власне, вони мали величезний наділ землі. І справа в них була добра. І, мабуть, Сафат готувався, щоб Єлисей увійшов в оцю справу, увійшов і був правонаступником оцього сільськогосподарського поклику. Але Єлисей залишає те і робить це з радістю. Подивіться, Єлисей починає робити бенкет для того, щоб поставити крапку на одному етапі життя і почати новий етап життя. І той бенкет, він пару волів бере, вони починають жарити м'ясо. Друзі, коли ми вдома жаримо м'ясо, як сьогодні кажемо, жаримо шашлики, чи то радісна подія, чи не дуже радісна? Хтось сказав, що лише українець може їсти м'ясо і при тому мати похнюплений вигляд обличчя. Але я думаю, що це була радісна подія. Єлисей хотів проголосити публічно, що починається новий етап його життя. На тому бенкеті були друзі, були інші люди, і починалася нова сторінка. Він прийняв цей поклик з радістю. Наскільки ми радісні, коли пастор чи старший пастор кидає в нашу сторону милоть і прохає нас щось зробити, а ще більше, коли Ісус Христос внутрішньо нам підказує, що ти маєш продовжувати посилювати потенціал своєї церкви і маєш взяти оцю частину служіння. Наскільки радісно ми сприймаємо це.
Я розумію, що в нинішньому світі ми дуже завантажені різними обставинами. Але є одна справа, на яку треба завжди реагувати з радістю. І та справа стосується його поклику. Четверта думка. Божий поклик потребує відречення від попереднього життя. Подивіться оцей символічний акт. Написано: «Он, отошедший от него, взял пару волов и заколол их, и, зажегши плуг волов, и жарил мясо их». Навіщо Єлисей спалив плуг? У цьому щось є сакральне, щось священне, елемент якоїсь жертви. Але плуг – то той засіб заробляння на життя, який він мав до цього. То був зміст його життя до цього. Це корисна справа, можна було б її передати комусь. Не так багато було заліза в Ізраїлі. Але він чомусь це робить. Дуже серйозний символічний акт, який демонструє те, що він відрікається. Мости спалені. Я назад ніколи не повернуся. Пам'ятаєте учнів після смерті Ісуса і Петро, який став уже ловцем людей, заявляє: «Іду ловіть рибу. Повертаюся до старого ремесла». Він перед тим не спалив свою лодку. Хтось не забрав від нього ту лодку. Знову знаходиться лодка, і вони йдуть ловити. Подивіться, Єлисей приймає серйозне рішення. Я перегортаю сторінку мого життя, я роблю це рішуче. Повернення назад бути не може. Справа в тому, що коли ми війдемо в новий плин життя, там будуть труднощі. Там буде багато труднощів. І завжди виникне думка: у мене ще є лодка вдома. О, я залишив ще плуг на чорний день, і я повернуся до нього. І якщо треба, продовжу займатися тим, чим займався мій батько Сафат. Але для Єлисея не було повороту назад. Міст був спалений. Це свідчить про його рішучість і про жертву, яку він приніс в ім'я того, щоб реалізувати поклик, реалізувати нове бачення свого життя. Звичайно, це можна зробити лише тоді, коли є радість. Пам'ятаєте, Ісус кинув виклик багатому юноші, і коли він кинув цей поклик для нього, написано: «Отошед этот юноша з печалі». У нього не було радості, у нього не було рішучості. Він не збирався зробити те, що запропонував Ісус, роздати в ім'я того, щоб почати нову сторінку свого життя.
Коли ми приймаємо Божий поклик, ми мусимо піти на жертву. І якщо ми хочемо зробити це рішуче, ми щось зробимо таке, що не дозволить нам повернутися до старого життя. І остання думка. Божий поклик потребує постійності. Коли я дивлюся на Єлисея і дивлюся, з чого він починав своє служіння. Написано, що він почав своє грандіозне в майбутньому служіння з того, що просто подавав воду на руки Ілії. Уявіть собі, ранок, Ілія ще спить. Єлисею треба раніше встати, взяти тару, піти до потічка, набрати тієї води. Проснувся Ілія, він подає йому воду на руки. І хтось так зовні дивиться: Єлисей, ти ж син Сафата, ти мав такі ресурси для свого життя. Ти міг займатися набагато більшими справами. Хіба то треба принижуватися такій людині? Але подивіться, в що виливається те служіння в майбутньому. Історія милоті, яка була кинута в Єлисея, не закінчується. Пам'ятаєте, коли Єлисей тримався Ілії до останнього, і Бог забирає Ілію, і в кінці цей символічний акт, він кидає ту милоть. І потім Єлисей бере ту милоть. І починається справжнє самостійне служіння Єлисея. Він бере і б'є по воді. І оці каже слова, від яких аж мурашки йдуть по кожі. «Где Господь Бог Ілії, он самий?» І коли він каже ці слова, Іордан розступається. Чому він розступається, друзі? Він розступається лише тоді, тому що коли вперше кинув Ілія ту милоть, Єлисей над нею відреагував. Бачите, яка наша проблема часто? Ми не реагуємо в повній мірі на Божий поклик, а хочемо, щоб потенціал Божого царства на всі 100 реалізовувався в нашому житті. Але Йордан розступився лише тому, що перед тим, коли та милоть падала біля Єлисея, він рішуче відмовився від попередньої сторінки свого життя і війшов в новий поклик. Слава Господу! Тому нам не треба розраховувати на повноту Божого потенціалу в нашому житті, якщо ми байдужі до Його поклику. Бо дуже часто, коли є потреби, коли є необхідності, ми не реагуємо на них. Але коли в наше життя приходять хвороби, скорботи, проблеми з нашими дітьми, і життя повне цим. І ми просимо, ми просимо, ми турбуємо церкву, і щось не спрацьовує. Друзі, не спрацьовує те, що перед тим ми не відреагували на ту милоть. А сьогодні хочемо, щоб Іордан розступився.
Можливо, ми не були готові служити самого маленького. Ми не хотіли покласти свій статус і сказати: Господь, я починаю нову сторінку, але я її починаю з мінімуму. І коли я буду вірний в цьому малому, ти зможеш мене поставити над більшим. Подивіться на цього великого чоловіка Єлисея. Я думаю про нього. Коли Ілія сказав: проси, що ти хочеш, він каже: дух, который на тебе, пусть почиет на мне вдвойне. І це дійсно була людина максимуму. Той самий українець би сказав: мені хоча б половину того, що ти маєш. Але оцей підхід, оця максима, якою володів Єлисей, вона почалася з маленького. Друзі, хочу сказати, для того, щоб ми змогли реалізувати свій потенціал ще більше, нам сьогодні, незалежно, чи сидите ви в залі, чи тут у хорі, чи там на балконі, треба відкликнутися на Божий поклик. Я впевнений, що ми можемо набагато більше. Ми зможемо набагато більше, якщо кожен, незалежно де він знаходиться і в якому статусі в церкві він знаходиться. Бог сьогодні має плани стосовно тебе. Він хоче покликати тебе. Але чи ми готові розцінити цей поклик як привілей? Чи готові ми сьогодні відгукнутися на нього і відгукнутися на нього з радістю? Чи готові ми сьогодні відректися від свого попереднього життя, засвідчивши це, і бути постійними в тому малому, що Господь дає на початку? Повірте, якщо це відбудеться, наші церкви помісні, наші церкви на обласному, на всеукраїнському рівні, вони проявляться набагато максимальніше. Тому що ми ще не вичерпали всього потенціалу. Його й неможливо вичерпати, тому що з нами Господь. І написано, по великому могуществу у него никогда ничто не выбывает. І дуже важливо, щоб оця правонаступність через Божий поклик, вона була видна у наших церквах. І я вірю, Господь ще рясніше благословить нас. Дуже коротко помолимося за це, щоб Господь дав нам мудрості. Отче наш, ми дякуємо Тобі за Сина Ісуса. Прославляємо Тебе, що Ти торкаєшся нас в цей ранок. Дякуємо Тобі за молодь, яка так рясно служить для нас. І ми збудовуємося сьогодні. Слава Тобі! Також дякуємо за Слово Твоє і за старозавітні приклади, які сьогодні надихають нас. Боже, я прошу Тебе, допоможи Церкві Христовій в ці останні дні перебування на землі вивільнити весь свій потенціал. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса. Господи, Ти бачиш, що диявол навкруги, він це робить з максимальною потугою, але з нами вождь повний сил. Галілуя! І я прошу Тебе, благослови, Господь, нас. Благослови нас. Благослови Церкву Божу. Благослови дітей Твоїх.
Вивільнити, Господь, цей потенціал. Я прошу Тебе, хай кожен, хай кожен відреагує на Твій поклик не лише для спасіння, але ще для виконання Твоєї місії, для вивільнення своїх дарувань в Церкві Божій. Допоможи нам в цьому, і хай Твоє імення прославиться. Ми шануємо Тебе за цей привілей, за цю довіру, яку Ти даєш для нас. Прослався в продовженні нашого служіння. Ми любимо Тебе і шануємо Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.